День.
На місця прошу сідати, час урок розпочинати. Сьогодні у нас незвичайний урок. Сьогодні ми зробимо ще один крок. Ми на всюдиході своїй партії вирушаймо весело у путь. На шляху своєму ми зустрінемо перешкод багато і завдань, відповіді знайдем до питань. Сьогодні до нас, діти, завітала казка. Давайте спробуємо відгадати її назву. Я по засіку метений, я на яйцях печений, я від баби утік, я від діда утік. Давайте всі разом скажемо назву цієї казочки.
Колобок.
Колобок, правильно, ви вгадали назву казочки. Ось цей симпатичний казковий герой. Оце наш колобочок. Поклала бабуся колобоч, колобочка на підвіконня, а він скік на призьбу та й покотився по доріжці. Котиться, котиться, коли бачить, на доріжці букви лежать. Плачуть, а піднятися не можуть. Хотів колобок їх підняти, а вони сердяться, тому що колобок не знає, як вони називаються. Давайте, дітки, допоможемо колобку, піднімемо буковки і поставимо їх на свої місця. Сережа, іди перший, бери буковку.
Т.
Буква Т.
Та.
Звук?
Т.
Який звук? Голосний чи приголосний?
Приголосний.
Твердий чи м'який?
Твердий.
Твердий, правильно, молодець. Сідай, Діма, іди. Ти підніми буковку. Буковка
Буковка Н.
Н. Думайте, діти. Н. Звук?
Н.
Який він?
Приголосний.
Твердий чи м'який?
Твердий.
Твердий, правильно.
Буковка Е. Голосна.
Так, звук який означає?
Е.
Е, правильно, голосний звук. Далі, Богданчик, іди. Іди сюди. Бери буковку. Бери буковку.
Я.
Буковка Я, правильно. Богдан, а скільки ж звуків означає в нас буковка Я? Хто знає, руку підніміть. Альона, скільки звуків означає буковка Я?
Буква Я, буква Я означає два звуки.
Два звуки. Які звуки означає?
Й і А.
Й А, правильно, Й А. А скажіть, будь ласка, мені, дітки, Сережа, скажи мені, будь ласка, Й. Звук який у нас? Вставай. Приголосний чи голосний?
Приголосний.
Приголосний твердий чи м'який?
М'який.
Чому м'який?
Бо він
Чому м'який?
Бо в українській мові, Альона,
В українській мові він м'який.
Й звук завжди м'який. Правильно, сідай, Богдан.